Я перезаписую вкотре це відео і стираю його. Ну що, погнали заново. І так, привіт! Мене звати Тетяна Чумак, і я вирішила в 40 років змінити професію. Розповім вам сьогодні свою історію. Я вирішила стати 3D-візуалізатором, і я вже рівно рік як навчаюсь. Ну, серйозно навчаюсь. Так, як треба, так як, ну, для того, щоб отримати результат, треба вчитись. Ось, значить, з чого почати? З чого я почну це відео? Я буду розповідати, чому я вирішила стати 3D-візуалізатором. Я розповім, як я його вчила, де вчила, і про свої результати. І потім в кінці цього всього, як результат навчання, треба шукати роботу. Трошки вам розповім про себе. Я з міста Ірпінь. Напевно, не буду розповідати, бо дуже важко. Я як кажу, <laughs> що я з міста Ірпінь, я хочу плакати. Але плакати ми не будемо. Я з міста Ірпінь. 1,5 роки назад мені довелося звідти виїхати, тому що я залишилась без даху над головою, як і багато хто. Але в мене не так все печально. Будинок ми відбудували, але я ще не знаю, буду я повертатися чи ні. Зараз я не в Україні. І це мені, якби це печально не звучало, але ця вся ситуація, вона дала мені можливість навчатися. Бо якби не ця ситуація, я б не змогла приділити стільки часу, поглибитись в навчання, щоб мати результат. І я дуже надіюсь, що цей час він витрачен не зря. Тому що я не знаю, я просто буду плакати, якщо в мене не вийде знайти роботу, це для мене буде просто Печально. І так, погнали. 3D Max я почала ще вчити в інституті, але у нас було таке якби поверхностне навчання, вчителька щось пояснювала, пояснювала, але у мене не було комп'ютера, батьки мені не могли його дозволити купити. Все мої знання програми, вони ну, якби обмежувались тільки уроками інформатики в університеті. І, ну, це теж дало своє, ви знаєте, ну, все-таки от все, що ви вчите, воно відкладається в голові. Але тоді я була дуже молода, і програми вони якось не вкладались в моїй голові. Це було реально складно тоді зрозуміти. Потім, спустя деякий час, я вже працювала, і я вирішила якби повисити свою кваліфікацію, і я знайшла курси і пішла працювати, і пішла вчитися на ці курси. Курси були на Печерську два рази на тиждень, і було, ну, реально були класні, класні курси. Я покажу вам роботи, можливо, десь вставлю десь тут. <laughs> Коротше, потім після курсів я вийшла заміж, і все. Вся моя кар'єра була вдома. І вже після того, як підросла дитина, я вийшла на роботу і вирішила, що треба знову повишати свою кваліфікацію, тому що час біжить, воно все міняється, треба постійно реально вчитися для того, щоб гарно робити. Але не тільки вчитися, робити також потрібно. <laughs> Тому що без роботи, ну, ви зрозуміли.
Далі у нас починається пандемія. Я звільняюсь, дитина йде в перший клас, тому що, ну, крім мене, її нікому водить, мені треба було його заводити і забирати. І мені довелося звільнитися. І в 2020 році я все ж таки вирішую, що потрібна мені віддалена робота, тому що в офіс я вже, ну, не можу вийти. Ну, це важко, реально важко. В кого діти є, ну, то ті зрозуміють. Водить його треба було через... Коротше, школа дуже... Ну, якщо йти пішком, то школа була 40 хвилин пішки треба було йти. І переходить залізні путі. Тому я його водила і забирала. Ну, і ще й школа біля вокзалу, це, ну, це складно. <clears throat> Далі. Далі пройшов деякий час, і літом я вирішую знову. Так, у мене тут дзвінок, вибачте. Так, і далі я вирішую йти і все ж таки добити цей 3D Max. Я включаю ютубчик і починаю вчитися. Вчитися накладувати матеріали, там, самостійно повторювати якісь уроки. Потім опять забрасую, починається школа. І зимою вже мені зустрічається реклама, марафон по 3D Max від А до Я, там, що ви там построїте комнату, поставите меблі і ну, зробите інтер'єр кімнати, повністю фотографію, все настроїте. Коротше, красиво дуже розрекламірували, я на це підписалася. І от реально ці марафони безкоштовні, вони мені реально допомогли. Допомогли мені вивчити гарно, ну, тобто, от, це такий, як був би, як міні-курс. І один, і другий. І потім почалося те, що почалося.
Почалося те, що почалося, ну нічого. Слава Богу, живі. Дякуючи ЗСУ, дякуючи Богу. Точніше, коли от... Ладно, ролик не про це. Далі. Далі я міняю місце проживання. Трошки подепресірували. І літом я вирішую купляти курс по 3D Max і навчатися, тому що треба мати можливість працювати віддалено, особливо в наш час. Я розумію, що я німецьку мову ідеально я її не вивчу. Я не знаю, чи мене зможуть тут взяти на роботу, ну, навіть по своїй професії. Тому я вирішила все ж таки її якби модифікувати, да, там, зробити такий ребрендінг і вивчити все ж таки 3D Max. І в мене є реально результати. Я пішла на цей курс, я його закінчила паралельно з курсами німецької мови. І це було нелегко, це було реально дуже важко. Важко ще, тому що в чужій країні я одна. І теж так само завела дитину, поїхала на курси. З курсів забрала дитину, приїхала додому, покормила, уроки. І оцей кусочок часу на навчання, який залишався, я не можу сказати, що я кожен день сиділа за 3D Max, але я дуже сильно старалась. Приходилось просто домовлятися зі своєю дитиною, що там сьогодні ти сидиш за комп'ютером, завтра я сижу за комп'ютером. І отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, шаг за шагом, крок за кроком. І зараз вже є реальний результат. Я дивлюся, ну от реально я можу сказати, що я вмію працювати в 3D Max. Покажу вам результати. Напишу ссылочку на Behance, ви також можете подивитися. І зараз на Behance тільки 4 моїх роботи є, проєкти. Я далі роблю портфоліо для того, щоб вже подавати заявки і відсилати резюме ну, подавати заявки на роботу. Ось такий в мене був шлях, він був непростий, особливо цей рік, тому що, що б там хто не казав, але коли в тебе є діти, вони реально, ну, відволікають. Тобто твій фокус уваги, він зміщується, ну, тобто ти дитину ставиш, да, на перше місце, а потім все остальне. Тому просто от поставила собі ціль вивчити, зробити собі класне резюме, зробити собі класне, класне портфоліо і знайти роботу. Наступний ролик буде про те, як я шукаю роботу. У мене вже були попитки, не дуже вдалі, але це також буде потім. Я надіюсь, що це все не зря. І так, я показую свою першу роботу по 3D Max. Це ми робили таке на курсі в 2010 році. Це була сцена екстер'єру. І зараз я також покажу інтер'єрну сцену. Дуже цікаво. І трішки другий ракурс покажу зараз. Ось такий результат був у 2010 році. І, ну, це було круто. Далі я показую, це вже 2021 рік, і я тут експериментую з текстурами, навчаюсь накладати. Це було літо 2021 року. Про марафон я так і більше нічого не викладаю. І викладаю уже роботу, яку я зробила після одного року навчання. Це була моя кухня, вона реальна. Це реальний заказ в Гостомелі. Ось ця світова анімація, це реальна кухня, яка є. Тільки я її зробила в 3D Max. Це вже результат через рік. І ось це сама остання робота інтер'єрна.
Ну, більше роботи, кому цікаво, можете подивитися в моєму інстаграмі або в Біхансі. Ще хочу сказати, що це моє перше відео на YouTube українською. Мені дуже важко розмовляти, хоча я виросла в україномовній сім'ї, але роки спілкування в роботі і в університеті російською все ж таки має свої результати. Але нічого, я бачу, що я говорю, запинаюсь, дуже довго думаю, але я це зробила, я зняла своє перше відео на YouTube українською. Прошу мене підтримати. Хто вчить 3D, хто любить інтер'єри, меблі, корпусні меблі. Прошу, давайте будемо спілкуватися і обмінюватися досвідом. Це дуже цікава сфера і дуже, ну, мені ця сфера дуже подобається, і я цим живу. Все, всім пока!